На суму вісім мільйонів сімдесят дві тисячі п'ятсот тридцять ка пе ка десять тридцять один надання закладам середньої освіти, закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. КЕК двадцять один одинадцять заробітна плата шість мільйонів шістсот одна тисяча двісті тридцять гривень, КЕК двадцять один двадцять нарахування на оплату праці один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі двісті сімдесят гривень. ка пе ка ве ка п'ятдесят одинадцять проведення навчальних тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту двадцять тисяч гривень. КЕК двадцять два вісімдесят два окремі заходи по реалізації державних регіональних програм на віднесення до заходів розвитку двадцять тисяч гривень. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму десять тисяч гривень, ка пе ка дев'яносто вісім нуль субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму десять тисяч гривень. Збільшити обсяг доходів спеціального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму сто тисяч гривень за рахунок субвенції з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів на суму сто тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч гривень за рахунок субвенції з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів на суму сто тисяч гривень та коштів, переданих з загального фонду спеціального фонду бюджету розвитку на суму п'ятдесят тисяч гривень. За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму сто п'ятдесят тисяч гривень, ка пе ка вісімдесят три сорок природоохоронні заходи за рахунок цільових фондів сто тисяч гривень, КЕК двадцять два вісімдесят два окремі заходи по реалізації державних регіональних програм на віднесення до заходів розвитку сто тисяч гривень. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму п'ятдесят тисяч гривень, ка пе ка дев'яносто вісім нуль субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму п'ятдесят тисяч гривень. КЕК тридцять два двадцять капітальний трансфер органам державного управління інших рівнів п'ятдесят тисяч гривень. Внести зміни в додаток один доходи Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік не додається. Внести зміни в додаток два фінансування Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік не додається. Внести зміни в додаток три розподіл видатків Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік не додається. Внести зміни в додаток п'ять міжбюджетні трансфери на дві тисячі двадцять п'ятий рік не додається. Внести зміни в додаток сім розподіл витрат Борсуківського сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у дві тисячі двадцять п'ятому році не додається. Контроль рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики.
Є у когось якісь питання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, чотирнадцять за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Затвердження звіту.
Наступний проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до пункту двадцять три частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті двадцять восьмої, статті вісімдесятої Бюджетного кодексу України та враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. По доходах у сумі тридцять п'ять мільйонів п'ятсот десять тисяч дев'яносто п'ять гривень сімдесят вісім копійок, в тому числі загального фонду тридцять чотири мільйони вісімсот дев'яносто три тисячі шістсот сімдесят дві гривні шістдесят п'ять копійок та спеціального фонду шістсот сімнадцять тисяч двісті тридцять три гривні двадцять три копійки. По видатках в сумі тридцять шість мільйонів тридцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят сім гривень три копійки, в тому числі загального фонду тридцять чотири мільйони п'ятсот сорок тисяч вісімсот тридцять дев'ять гривень двадцять одна копійка та спеціального фонду один мільйон чотириста дев'яносто вісім тисяч сто двадцять сім гривень вісімдесят дві копійки, згідно з додатком один шість. Контроль зняв рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики.
Бюджет виконано на майже сто п'ять відсотків за підсумками шести місяців по доходу.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження програми підтримки управління Державної казначейської служби України у Львівському районі Тернопільської області з питань підвищення рівня кібербезпеки, інформаційно-комунікаційної системи та якісного казначейського обслуговування дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до статті вісімдесят п'ять Закону Бюджетного кодексу України, статті двадцять шість Закону про місцеве самоврядування України, розглянувши клопотання управління Державної казначейської служби України у Львівському районі Тернопільської області від нуль другого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, інвестиційної політики, сільська рада вирішила затвердити програму підтримки управління Державної казначейської служби України у Львівському районі Тернопільської області з питань підвищення рівня кібербезпеки, інформаційно-комунікаційної системи та якісного казначейського обслуговування дві тисячі двадцять п'ятий рік, далі програма, що додається. Фінансовому відділу Борсуківської сільської ради передбачити видатки на виконання заходів програми, виходячи з можливостей дохідної частини бюджету. Відповідальним виконавцем програми інформувати Борсуківську сільську раду про хід виконання програми та ефективність реалізації її заходів до першого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, промисловості та розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та інвестиційної політики.
Ставлю на голосування, прошу підтримати.
десять тисяч гривень.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? тринадцять за, рішення прийнято. Олена Павлівна, четверте рішення.
Проект рішення про затвердження статуту Борсуківського закладу загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради Тернопільської області в новій редакції. Керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статті тридцять першої та статті тридцять третьої Закону України про повну загальну середню освіту, розглянувши клопотання відділу освіти з метою приведення установчих документів закладу освіти у відповідність до вимог чинного законодавства, враховуючи пропозиції постійної комісії з гуманітарних питань, сільська рада вирішила затвердити статут Борсуківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Борсуківської сільської ради у новій редакції, що додається, уповноважити директора Борсуківського закладу Онищука Олега Володимировича на здійснення дій щодо державної реєстрації змін до відомостей про юридичну особу. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань. Потрібно змінити статут Борсуківського закладу, оскільки заклад проходив аудит у жовтні місяці, є рекомендації, щоб привести установчі документи відповідно до чинного законодавства, оскільки відбувалися зміни до закону України про повну загальну середню освіту, і, власне, треба деякі питання змінити відповідно до закону. Тому на вимогу аудит служби ми маємо змінити статут і подати їм вже змінений статут. Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались?
За рішення прийнято.
Наступне про затвердження статуту Борщівського закладу дошкільної освіти «Барвінок» Борсуківської сільської ради Тернопільської області в новій редакції. Відповідно до статті тридцять сьомої Закону України про дошкільну освіту, сільська рада вирішила затвердити статут Борщівського закладу дошкільної освіти «Барвінок» Борсуківської сільської ради в новій редакції, уповноважити виконувача обов'язків директора Борщівського закладу освіти Табак Оксану Григорівну на здійснення дій щодо державної реєстрації змін до відомостей про юридичну особу. Чому змінюємо статут? Тому що війшов в дію новий закон про дошкільну освіту, там дуже багато змін і треба привести установчі документи відповідно до цих змін. Тому прошу підтримати зміни до статуту.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, чотирнадцять за, рішення прийнято. Наступне.
Наступне про затвердження статуту Борсуківського закладу дошкільної освіти Сонечко Борсуківської сільської ради. Те ж саме затвердити статут Борсуківського закладу дошкільної освіти Сонечко Борсуківської сільської ради в новій редакції, що додається, уповноважити виконувача обов'язків директора Борсуківського закладу Пилипчук Олену Володимирівну на здійснення дій щодо державної реєстрації змін до відомостей про юридичну особу. Те ж саме. Треба статут відповідно до нового закону про дошкільну освіту. Прошу підтримати.
Прошу. Під'їжджай. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Наступне про зміну типу назви Піщатинського закладу загальної середньої освіти першої другої ступені Борсуківської сільської ради Тернопільської області, затвердження статуту новій редакції. Відповідно до частини шостої статті двадцять другої та частини третьої статті шістдесят шостої Закону України про освіту, статей тридцять два, тридцять чотири, тридцять п'ять Закону України про повну загальну середню освіту, з метою проведення установчих документів закладу освіти у відповідність до вимог чинного законодавства сільська рада вирішила змінити тип та назву Піщатинського закладу загальної середньої освіти першої другої ступені Борсуківської сільської ради Тернопільської області, що забезпечить здобуття базової середньої освіти на Піщатинську гімназію Борсуківської сільської ради Тернопільської області, що забезпечить здобуття дошкільної, початкової та базової середньої освіти. Затвердити статут Піщатинської гімназії Борсуківської сільської ради Тернопільської області в новій редакції, що додається. Директору Піщатинського закладу загальної середньої освіти здійснити організаційно-правові заходи для державної реєстрації змін до відомостей про юридичну особу та відокремлені підрозділи юридичної особи, що містяться в єдиному державному реєстрі, перепрошую, юридичних та фізичних осіб, підприємців та громадських формувань протягом трьох робочих днів з дня набрання чинності цього рішення. Повідомити працівників Піщатинського.
Піщатинці що мають підрозділи?
Прошу.
Структурний підрозділ шкільний. Повідомити працівників Підшепнівського закладу загальної середньої освіти про зміну істотних умов праці протягом п'яти робочих днів з моменту внесення відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань про зміну типу та назви закладу освіти згідно з вимогами трудового законодавства України. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань. Відповідно до закону про повну загальну середню освіту, ми маємо до двадцять сьомого року провести назву закладів освіти відповідно до тих типів, які прописані в законі. Це є початкова школа, гімназія і ліцей. Оскільки ми вже можемо Піщатинці змінити, бо Снігурівський заклад, Борсуківський, Борщівський нам потрібно проводити обговорення, і там буде пониження, тому тут вже можна змінювати назву відповідно до чинного законодавства. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Так, і наступне. Про затвердження порядку проведення громадських обговорень проєктів рішень Борсуківської сільської ради про реорганізацію, ліквідацію та перепрофілювання, зміну типу закладів загальної середньої освіти. Керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування України, відповідно до статті тридцять другої Закону України про повну загальну середню освіту, Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв для запровадження якісної профільної середньої освіти, враховуючи пропозиції постійної комісії з гуманітарних питань з метою створення дієвого механізму для реалізації прав мешканців громади на участь у обговоренні перспектив, наслідків при прийнятті рішень Борсуківської сільської ради, що враховує взаємні інтереси та мінімізує виникнення соціальних конфліктів, сільська рада вирішила затвердити порядок проведення громадських обговорень проектів рішень Борсуківської сільської ради про реорганізацію, ліквідацію та перепрофілювання, зміну типу закладів загальної середньої освіти. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію з гуманітарних питань. Порядок розроблений, власне, оскільки з першого вересня двадцять сьомого року академічні ліцеї вже будуть існувати. На жаль, в громаді у нас ліцеїв академічних не буде, тому що для того, щоб були ліцеї, треба мати дві паралелі, два класи по двадцять чотири учнів. Тому ми маємо запустити за рік до цього громадське обговорення проектів рішень, яке буде оприлюднене відповідно до розпорядження сільського голови на сайті сільської ради, але порядок перед цим треба затвердити. Тому прошу підтримати. Поки що тільки порядок.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, чотирнадцять за, рішення прийнято. Наступне. Затвердження стратегії розвитку Борсуківської сільської ради.
Територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки з перспективою до двадцять тридцять четвертого року та плану заходів на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки з її реалізації.
Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про засади державної регіональної політики, розпорядження Кабінету міністрів України від першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року номер триста тридцять три Р про схвалення концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, методичних рекомендацій щодо порядку розроблення, затвердження, реалізації, проведення моніторингу та оцінювання реалізації стратегії розвитку територіальних громад, затверджених наказом Міністерства розвитку громад та територій України від двадцять першого грудня двадцять другого року номер двісті шістдесят п'ять, стратегії розвитку Тернопільської області на двадцять перше — двадцять сьоме роки та Державної стратегії регіонального розвитку на двадцять перше — двадцять сьоме роки, розглянувши звіт про стратегічну екологічну оцінку, беручи до уваги результати громадського обговорення та консультації з органами влади, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада вирішила затвердити стратегію розвитку Борсуківської сільської територіальної громади на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки з перспективою до тридцять четвертого року та план заходів на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки з її реалізації, що додається. Структурним підрозділам та відділам Борсуківської сільської ради, комунальним підприємствам, установам, організаціям врахувати основні положення стратегії розвитку Борсуківської сільської територіальної громади на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки з перспективою до тридцять четвертого року та плану заходів на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки з її реалізації при розробці програмних документів та при плануванні своєї діяльності. Контроль за виконанням цього рішення доручити постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Стратегія була на сайті, всі могли ознайомитися. Це перспективний план до двадцять сьомого року, куди ми будемо рухатися.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято. Наступне, Наталія.
Затвердити громадянці Бодащук Вірі Феодотівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль кома двадцять чотири нуль п'ять га, розташованої по вулиці Широка, дев'яносто один, село Борщівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою, що забезпечує